двісті десять років від дня народження Тараса Шевченка. Борисполю, на відміну від інших міст та містечок України, із великим кобзарем відверто пощастило, тому що він тут, принаймні, жив е, певний час і навіть писав. Зокрема, згадки про, згадку про Бориспіль можна знайти у його повісті «Близнюки». А коли Тарас Шевченко, очевидно, проїжджав в напрямку Києва, то на хуторі Горобіївка він помітив, цей хутір буквально кілька кілометрів від Борисполя, то він помітив жахливу картину, як місцевий поміщик знущається із кріпаків. Після того Тарас Шевченко написав вірш «Сон». Хрестоматійні рядки, які, очевидно, ви пам'ятаєте ще зі школи. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать пішла, пошкандибала, Івана сина годувать. У Борисполі Тарас Шевченко зупинявся місцевого поміщика і мешкав десь у цих краях, прогулювався до озера, і на його шляху була занедбана е, хата, точніше маєток. Коли почав розпитувати місцевих, то з'ясувався, що, з'ясувалося, що в цьому маєтку мешкав сотник, який поглумився над рідною донькою. Після цього це місце місцеві почали називати проклятим. Наслухавшись таких розмов, Тарас Шевченко написав поему «Сотник». Аби не виникало жодних питань щодо того, де відбуваються ці події у поемі, е, у цьому творі є ось такі рядки. От Борисполя недалеко, а буде так, як Борисполь, і досі ще стоїть любенько рядок на вигоні тополь. Після таких фактів, звичайно, був би великим гріхом перед історією не процитувати і не долучитися до всеукраїнського флешмобу цитування Великого Кобзаря.
Смійся, лютий враже, та не дуже, бо все гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України!
Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як у Господа слово.
Свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжкую минуту за неї Господа моліть.
І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Слава Україні!